Із піснею «Мандрівочка».
Мандрівочка мандрувала доріженька, повертала темна нічка, заховала хату перелаз. Сині очка, біле личко, білі зоре, чарівничко, обніму та поцілую, хоч єдиний раз. Сині очка, біле личко, білі зоре, чарівничко, нехай доля поєднає нас. Мандрівочка мандрувала, сопілочка вигравала, тобі серденько співала, на вулицю час. Сині очка, біле личко, білі зоре, чарівничко, обніму та поцілую, хоч єдиний раз. Сині очка, біле личко, білі зоре, чарівничко, нехай доля поєднає нас.
Ну, перше проголосити результати. Ми буквально хвилину назад отримали телефонограму. І я, дозвольте, зачитаю для наших снігуроньок. Дорогі снігуроньки, від щирого серця вітаємо вас з найпрекраснішими святами – Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай із засніженою зимою, вічнозеленою красунею ялинкою, у чарівному сяйві новорічних вогнів, дзвінкою колядою та різдвяними віншуваннями приходять у ваш дім щастя й достаток, а у серці запанують всеперемагаюча любов, свята надія. Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож прийміть це привітання.
Прошу Діда Мороза підійти, тому що крім таких листівок, які надіслані кожній нашій снігуронці, вони отримають і подарунки. І ця листівка вручається снігуронці Мар'яні. Номер перший. Снігуронці Тетянці, номер другий. Снігуронці Галинці, номер третій. Снігуронці Катрусі, номер четвертий. Так, Снігуронці Наталочці, номер п'ятий. Снігуронці Вікторії, номер шостий. Снігуронці Тетянці, номер сьомий. Снігуронці Уляночці, номер восьмий. Снігуронці Оксанці, номер 9, так? Снігурочці Наталочці, номер 10. Снігурочці Галинці, номер 11. І остання Снігурочці Мар'яночці, номер 12. Ну, а тепер саме найголовніше. Дійсно, дуже і дуже важко було визначити наших переможців. Як бачите, що Дід Мороз подарував всім чудові дарунки. Але, безумовно, сьогодні буде визначена третя премія, друга премія, перша премія і гран-прі. Після того, як ми підбивали всі бали, я хочу сказати так, що на третє місце або третю премію отримує Снігуронька під номером 8 Уляна.
Ні. Вона набрала 88 балів. Тож привітаємо її. Другу премію отримує Снігуронька під номером 3 Галина. Галина набрала 93 бали. Першу премію отримує Снігуронька під номером 12 Мар'яна. І залишилося назвати гран-прі, тобто Снігуроньку, яка перемогла сьогодні конкурс. І з результатом 96 балів перемогла Снігуронька під номером 7 Тетяна. І музичний центром нагороджується від мера міста.
Доброго вечора, тлумачани, доброго вечора, чарівні тлумацькі красуні. 12 місяців має календарний рік. 12 чарівних дівчат ось на цій сцені. Звичайно, кожен місяць неповторний своєю красою, своєю чарівністю, своєю необхідністю бути у календарному році. Також і сьогодні оці дівчата, милі, чарівні, які готувались до цього конкурсу, віддаючи свій вільний час, працюючи подобову плать, сидячи біля дзеркала, милуючись своєю красою, пудрячи личка свої, але конкурс є конкурс, і відділ молоді райдержадміністрації так його придумав, і так закрутили, і відділ культури спільно так закрутили, що, на превеликий жаль, члени журі не знали, чиї дівчата, чиї їхні батьки тим більше. Вони знали тільки їх по номерах, тих, які на їхніх ніжних і чудових руках були. Тому Переможці визначені. Напередодні Нового року і Різдва Христового я би хотів щиро і від душі привітати в першу чергу тлумацьких красунь. Нехай їхня краса і у 2004 році, який називають роком дерев'яної мавпи, буде ще чарівнішою, ще милішою, а усмішка щедрою, чудовою і захоплюючою кожного молодого і дужого хлопця нашого чудового міста. Тож святом вас усіх із новим наступаючим 2004 роком і різдвяних, щедрих, чарівних, веселих колядок і смачної куті.
Шановні друзі, ми ще раз дякуємо усім організаторам, спонсорам і нашим чарівним красуням-снігурочкам. А вам, шановні, за підтримку і теплі оплески. Прийміть від нас найщиріші вітання з Новим роком, з Різдвом Христовим. Щастя вам, здоров'я, любові, добра, миру, злагоди і всього найкращого у житті. Нехай збудуться всі ваші мрії і бажання. У ваших сім'ях хай панують мир, теплі розмови, діти батьків хай шанують, всі будуть здорові, хай минають вас усіх злидні та нестатки, та з піснею проживайте весь вік у достатку.
Ніч новорічна прийшла, келих налите вино, зараз годинник проб'є, ми це чекаємо давно, все завмирає навкруг, не зупинити час, ми у полоні його, не покидає він нас. І чекаємо чарівну неповторну, за хвилину ми зустрінемося з нею, увійдемо із святкову новорічну, легким серцем і відкритою душею. Всі чекаємо чарівну неповторну, за хвилину ми зустрінемося з нею, увійдемо із святкову новорічну, Серцем і відкритою душею. Тік-так, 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 тік-тік-тік-так, тік-тік-так, тік-тік-тік-так, тік-тік-так, тік-тік-тік-так, тік-тік-так. Що рік новий принесе, радість може печаль, випити келих до дна, нам не розкаже, на жаль, силу надії живем, вірою повнимо знов, ніч новорічна прийшла, нею хай прийде любов, всі чекають на чарівну неповторну, за хвилину ми зустрінемося з нею, увійдемо в святкову новорічну, на серце відкритою душею. Всі разом, всі чекають ми чарівну неповторну, за хвилину ми зустрінемося з нею, увійдемо в святкову новорічну, на серце відкритою душею. Тік-так, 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 тік-тік-тік-так, тік-тік-так, тік-тік-тік-так, тік-тік-так, тік-тік-тік-так, тік-тік-так. Господи Боже святий, сили дожити нам дай, нових прийдешніх роках, землі побачити рай, ти з небесних висот, душу і серце зігрій, ніч новорічна завжди, сповнена радісних мрій, всі чекають на чарівну неповторну, за хвилину ми зустрінемося з нею, увійдемо в святкову новорічну, за серце відкритою душею, всі чекають на чарівну неповторну, за хвилину ми зустрінемося з нею, увійдемо в святкову новорічну, за серце відкритою душею. Тік-так, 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 тік-тік-тік-так, тік-тік-так, тік-тік-тік-так, тік-тік-так, тік-тік-тік-так, тік-тік-так.
На цьому і завершилося наше свято. Так що до зустрічі у 2004 році.